Ми будемо готові до вторгнення в село 15 і більшості будемо знати, як туди попасти. Так, Екселют, я думаю, що на це може більшості вийти. Думаю, що зараз армія буде повністю готовою. Так, я думаю, що буде справді буде готовою. І я в більшості розумію. Так. Так, я думаю, що так. Армія не зараз підійде. Ми зараз на землі, і я думаю, що вона буде десь через 2 години. Нам де більше не почекати. Так, і я думаю, що так. Потрібно почекати на ЗГ, а я думаю, що так. Просто будемо чекати. Так. А вже ж. Ми почекаємо. Угу. Я думаю, що ми будемо більшості готові, щоб більшості перемогти про колорплеєра. В більшості, що про колорплеєр не знає, що він робить, і ми в більшості знаємо, що в більшості зробити. Чи не так? Так, точно. І я впевнений. Тим більше. І я думаю, що армія зараз підійде і. Отож, чого ми в Незері? То, ну, тому що так буде краще.
Ми будемо готові до поєдинку проти Колора Плеєра. Коли ми підемо на село 15?
Через 3 дня.
А так швидко всі так прийшло?
Так. Ми підемо через 3 дні на село 15 і просто його знищимо.
А, тоді зрозуміло все.
Ти?
Ми будемо воювати проти села 15. Ми будемо готові.
А ти?
Ми будемо воювати. Ми піглини. Піглинію.
Що?
Тобто за Незер.
Ти?
Я не знаю всіх.
Ти можеш знати. Добре.
Ти? А, ну, я хотів дати ти, але.
Тож ми будемо більше вже готові.
А, так, є. Нам вже йти. У мене зміна закінчилася, так.
А воно точно буде таким? А що я? Я буду знаю, бо воно таким і є. Так, точно. Ти просто більше за такий. А не знаю, що вони можуть більше зробити.
А що я можу зробити? Я можу знищити села 15.
Йди вже. Мені не вже йти.